Всім привіт! І сьогодні ми будемо малювати лише фіолетовими маркерами. Під низ я поклала старий блокнот, щоб мої скретч-маркери не перебились. Так, нам ще потрібен олівець, і між цими трьома я хочу якийсь один вибрати, бо вони не застружені. Зараз буду вибирати, чим я буду малювати. Оцей вибрала. Отак я його застругала, надіюсь, не підведе. Зараз буду накидати малюнок і повернусь до вас, коли його намалюю. Ну, щось приблизно таке я тут накинула. Це все, що придумала моя голова у даний момент. Можна розмальовувати. Візьму ще, до речі, чорний. Ну, а як без нього? Треба буде те, що наводити якісь контури. Ну, надіюсь, ви мене зрозуміли. Приступаю. Ну, ось що у мене вийшло. Мені здається, гарно. Мені дуже подобаються такі малюнки. До речі, свою думку напиши в коментах, якщо вони не відключені, і постав лайкосик. Також підпишись, якщо ти ще не підписався. Ну, як вам? Буду далі проводити такі челенджі.